Категорично вітаю! Сьогодні 15 жовтня. Поздравляю колег-морфологів, анатомів з її Всесвітнім днем анатома. Так чи інакше, знання про структуру людського тіла пронизують і наукові дослідження, і у нас безліч, я думаю, десятки, якщо вже не перевалило за сотню досліджень, присвячено саме структурним особливостям різних органів і систем. І в практичній діяльності медичній, коли ми досліджуємо, коли ми проводимо лікування, особливо хірургічне лікування, ми дуже ретельно враховуємо анатомічні нюанси, індивідуальні, зокрема, кожної людини. У консалтингу бізнесовому ми також це враховуємо, проєктуючи приміщення, розраховуючи видатки і взагалі прораховуючи фінансову модель підприємства для наших підопічних, наших клієнтів. І нарешті у освіті, куди ж без цього, морфологія та анатомія є однією з фундаментальних дисциплін у медичних навчальних дисциплінах. Так що ще раз поздравляю, колеги, з вашим професійним святом. Бажаю професійної самореалізації, успіхів, здоров'я, звісно. Щасти вам!